Неякісні темні окуляри тільки нашкодять. Не вистачає грошей на хорошу пару, ліпше їх взагалі не купувати. Головна функція цього аксесуара – захистити наші очі від ультрафіолету. Якщо темні скельця не мають такої властивості, то вони лише посилюють негативний вплив агресивних променів на наш орган зору.
Если глаз не защищен ультрафиолетовой защитой, значит, ультрафиолетовые лучи попадают на роговицу, на хрусталик и на сетчатку и могут вызвать осложнения.
Надлишок ультрафіолету може призвести до запалень рогівки, катаракти і незворотніх уражень сітківки. Щоб потім не ходити до лікаря, треба уважно роздивлятися маркування окулярів під час покупки. Крім того, не завадить попросити у видавця сертифікат на товар. Захист від ультрафіолетових променів має бути не меншим ніж 60%. Для тих, хто відпочиває у горах чи на морі, не менш ніж 70%. Водночас не зайвим буде спеціальне дзеркальне напилення. В магазинах кажуть, що залежно від бренда маркування на окулярах може відрізнятися, але в хорошому салоні має бути спеціальний прилад – денситометр, який визначає ступінь захищеності лінз.
Есть очки, в которых тоже прозрачная линза. Вот такие. Но они с фильтром, то есть подносим, видите, 400 нанометров. Это максимальная длина волны, которая вредна для нашего глаза. Одна линза и вторая линза.
До речі, окуляри розрізняються не лише рівнем захисту від ультрафіолету, а й затемненням скла. Що він вищий, то менше сонячних променів вони пропускають.
Бывает 5 режимов. 0 – это категория защиты слабая от солнца, обязательно есть защита от ультрафиолета. Это вариант, сейчас попробую найти. Это вот такие вот очки имиджевые. Вот. Это клубный вариант, защита от солнца, ветра и пыли. Вот. И так дальше по нарастающей.
Цього літа мода диктує попит на окуляри у стилі ретро, кіті та авіатор. Окулісти ж кажуть, що з точки зору здоров'я найбільш вдала форма – бабка, адже великі оправи найкраще захищають очі. Вдягати окуляри у сонячну погоду варто у будь-яку пору року, а влітку із ними ліпше взагалі не розлучатися. Юлія Шост, Василь Дендін, новини UBR.